Я Ірина Підгорецька, керівник корпоративного університету VIYAR. З командою ми на El'Lab вже вчетверте, тобто починаючи з 4 по 7 El'Lab ми не пропустили жодного. Чому? Тому що формат нам дуже підходить, він принципово відрізняється від профільних конференцій, які ми з вами можемо відвідувати. Це місце, в яке ви приїжджаєте командою зі своїм особистим власним бізнес-запитом, і кожен ментор працює разом з вами над вирішенням ваших питань, над пошуком альтернативних рішень, а можливо і найкращих рішень вирішення ваших L&D задач. Ми маємо змогу проводити такі командні мозкові штурми під супроводом досвідченого ментора, який ділиться своїми знаннями, своїм досвідом і направляє нас в тому руслі, в якому ми не пішли б без нього, да, без ментора. Відповідно, даний формат дає нам змогу розкрити, мабуть, повністю потенціал нашої команди, взаємоопилитися досвідом інших команд та інших менторів, а також мотивує і надихає, тому що, погодьтеся, в нашій роботі без натхнення і мотивації, правда, нікуди. Особисто мене, як керівника своєї команди і керівника, який відповідає за результати цілого напрямку, надихають ці зустрічі, тому що я бачу, куди мені особисто як керівнику потрібно далі рухатися, на що фокусувати зусилля своєї команди і в яких нових напрямках розвиватися. Тому цей захід, він не лише про обговорення поточних задач, не лише про обмін досвідом, він про горизонт планування розвитку L&D команди. Я точно знаю, що ми приїдемо наступного разу, бо кожен наш приїзд – це нова сходинка в нашому професійному розвитку. І повторюсь, чим я ділилася вже з усіма колегами, що El'Lab – це не просто 3 дні такої повноцінної і глибокої роботи. El'Lab – це ось ці 3 дні, а далі безкінечність. Тому я дуже рекомендую тим командам, які зараз знаходяться в пошуках нових рішень, в розвитку трансформації своїх L&D команд, звернути увагу на цей чудовий захід, тому що ці 3 дні вартують того і навіть більше.